Всіх вітаю! Сьогодні готуємо надзвичайно смачні здобні ватрушки з сирною начинкою та варенням. Ця чудова випічка ідеально поєднується з молоком, чаєм чи кавою. Готуємо! В миску виливаємо сто двадцять мілілітрів теплого молока. Додаємо одну столову ложку цукру від загальної кількості та двадцять грам свіжих пресованих дріжджів. Вінчиком розмішуємо. Всі продукти потрібно брати кімнатної температури. Висипаємо дві столові ложки борошна. Борошно також беремо від загальної кількості. Розмішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин в теплому місці, щоб дріжджі активізувалися. В другу миску виливаємо два жовтки. Додаємо сто грам сметани. Залишок цукру. Його всього відміряли вісімдесят грам, вісім грам ванільного цукру та дрібку солі. Все змішуємо в однорідну масу. Ось так дріжджі активізувалися. Погляньте, як добре вони піднялися. І їх додаємо в миску. Знову все об'єднуємо разом. Невеликими порціями будемо просіювати борошно. Поки тісто рідке, замішуємо лопаткою. Потрохи підсипаємо борошно. А коли вже важко працювати лопаткою, переходимо на руки. Тісто повинно вийти ніжним і не забитим борошном. Коли воно стало триматися однієї грудки, перекладаємо його на килимок. Саме зараз додаємо вісімдесят грам м'якого вершкового масла. Його також додаємо за два рази. І продовжуємо вимішувати тісто з маслом, з'єднувати до однорідності. Вимішувати будемо до того часу, поки воно не буде прилипати до рук і килимка. Приблизно сім-вісім хвилин вимішування буде досить. Збираємо тісто в колобок і перекладаємо в миску, стінки якої змастили олією. Накриваємо чи то полотенцем, чи то харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці для підйому. Через сорок хвилин зробимо йому перше обминання. Робимо це прямо в мисці. Перевертаємо гладкою стороною доверху, кладемо в миску, накриваємо полотенцем і залишаємо ще на тридцять-сорок хвилин. Тісто знову чудово піднялося.
Перекладаємо його на стіл, обминаємо і ділимо на дванадцять частин. Кожна частина плюс-мінус сімдесят п'ять грам. Ви ж можете робити їх меншими або ж більшими. Кожен шматочок тіста обминаємо і кінці підбираємо всередину. Защипуємо та округлюємо в колобок. Готові заготовлення зразу перекладаємо на форму з пергаментом. Накриваємо і залишаємо в теплому місці на двадцять-тридцять хвилин знову для підйому. За цей час зробимо для наших ватрушок начинку. Відважили триста грам кисломолочного сиру. До нього додаємо одну столову ложку з гарним верхом сметани. Висипаємо дві столові ложки цукру, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібку солі. Оскільки у нас сир пастоподібний, все перемішуємо лопаткою. Якщо у вас сир буде з крупинками, тоді краще все перебити блендером, щоб вийшла однорідна гладка маса. Саме зараз можна формувати ватрушки. Беремо звичайну склянку, знизу з зовнішньої сторони змащуємо олією. Робимо заглиблення на кожному заготовленні. Хоч і змащували склянку олією, вона трохи з труднощами відходить від тіста. А якщо між склянкою і тістом проткнути іншим предметом, в нашому випадку чайна ложка, тоді легше виймається склянка. В заглиблення кладемо сирну масу. Кладемо щедро. Один яєчний жовток об'єднуємо з однією чайною ложкою молока. І цією сумішшю змащуємо тісто майбутніх ватрушок. Потім сирну масу розрівнюємо, зробимо більш рівну поверхню, де потім в сирній масі також робимо заглиблення. І їх заповнюємо любим варенням. У нас варення з агрусу. Не так давно ми випікали булочки з шоколадною начинкою. Залишилася крихта для посипки, яку зберігали в морозильній камері. А тепер поверху булочок неї посипаємо. Зверху появиться посилання, по ньому можете перейти і переглянути, як приготувати крихту. Випікати будемо в нагрітій до ста вісімдесяти градусів духовці орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Готові ватрушки дістаємо з духовки і даємо їм охолонути. Погляньте, настільки м'яке повітряне тісто.
Тісто здобне, ароматне і добре пропеклося. Смачна сирна начинка добре поєднується з варенням, в якого є приємна кислинка. Спробуйте приготувати, це ж так смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!